Злочинців, завербованих кураторами російських спецслужб, вдалося оперативно встановити та затримати на протязі доби після вчинення злочину. Наразі вони перебувають під вартою та будуть нести відповідальність за диверсію під час військового стану. Відповідальність за що передбачена частиною другою статті сто тринадцятої Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає максимальну відповідальність, а саме довічне ув'язнення з повною конфіскацією майна. Безпека громадян та захист інфраструктури – це наші пріоритети.